Усім привіт, мої котики, мене звати Моля. І сьогодні це перше відео з моїм голосом. Ну як перше, я ще робила відео з моїм голосом і в Тіктоці, і одне відео в Ютубі з, ну, з моїм коміксом, якого, ну, яке я намалювала. Ну тут сьогодні мені прийшла в голову ідея зробити відео з голосом і кое-що вам розказати. Хочу розказати, що я буду ще викладувати в Ютубі, крім анімації, меми і так далі. Якщо вам буде хоч трошечки цікаво, то будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Мені буде дуже приємно, а вам не складно. Кстати, дякую вам велике за чотириста підписників в Ютубі і чотири ка в моєму тіктоці аккаунті. Кстати, якщо вам не дуже важко, то підпишіться, будь ласка, на тікток аккаунт. Ну і, звичайно, мій телеграм-канал. Тут, звичайно, я дуже рідко буваю, тому що я не знаю, що мені там викладувати. Ну там відео, щось вам розказую і так далі. Але теж підпишіться, якщо вам не важко. Ну що ж, не будемо втрачати часу, поїхали. І так, перше, що мені прийшла в голову ідея викладувати в Ютубі, це мої історії. Да, я, звісно, ще давно хотіла викладувати свої історії, але я чогось боялася. І іноді буває, що заїкаюсь трохи. Ну, а потім вирішила, типа, що ладно, історії там підождуть, поки що буду викладувати анімації, то уже, наконець-то, я вирішила робити історії свої, ну, тобто розказувати. Але, звичайно, половину людей є, ну, цікаво дивитися мої анімації, так що я вирішила зробити опитування в своєму телеграм-каналі, типу, що ви більше всього хочете: анімації, історії чи і те, і те. Більше всього проголосувало і те, і те. Так що я буду робити і анімації, і історії, і навіть хочу робити якісь реакції. Ну, да, теж прийшла така в голову ідея. Коротше, буду робити просто тупо все. <laughs> От така я. Кстати, якщо у вас є якась ідея, які іменно історії мені розказувати, то пишіть, пожалуйста, в мене або в коментарях, або в телеграм-каналі. Або, може, я зроблю в своєму телеграм-каналі опитування, які ви хочете історії, щоб я вам розказала. Я прям, звісно, не буду так рідко робити відео, ну, історії свої робити, тому що в мене діла. Ну, то есть школа, уроки, та й плюс я не можу озвучувати, коли в мене всі дома. Ну, я про батьків кажу. Та й плюс, звісно, в мене сестра, вона ще маленька, і вона буде кричати тільки. І чуть-чуть мішать буде.
Так що відео про мої історії буде рідко. Але анімації я буду старатися робити частіше. Так що не переживайте, буде і анімації, і історії, і реакції. Коротше, багато чого я хочу зробити. Ну, а на цьому вже все. Я буду робити для вас і анімації, і історії свої. Саме головне, щоб вам, звісно, було цікаво. Якщо вам реально сподобалась моя ідея, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мене. Вам не важко, а мені дуже приємно. Так що, друзі, всім до зустрічі!